Позачергове засідання сесії Хустської районної ради таки відбулося 28 липня. І це попри відсутність на ньому діючого голови Олександра Пацкана та його заступника Івана Рогача. Зібрали засідання більшістю голосів депутатів. У залі присутні 25 обранців з фракції «Єдиний центр», «Опозиційний блок» та «Радикальна партія Олега Ляшка». Одноголосно прийняли порядок денний з двома питаннями.
Найважливими питаннями на сьогодні були питання заробітної плати технічних працівників бюджетної сфери відділу освіти. І самим гарячим питанням, яке ми чекали, що буде сьогодні, це є будівництво міні-ГЕС вздовж річки Ріка. Ну, але сама сьогоднішня атмосфера спонукала до депутатів ще до іншого. Ми запрошували голову районної ради, тому що відповідно до регламенту, який затверджений, відповідно до закону України про місцеве самоврядування України, за ініціативу однієї третини депутатів, за рішенням постійної комісії, ми ініціювали дострокову сесію, тому що були нагальні питання і нагальні проблеми.
Оскільки система «Рада» не працювала, відбулося поіменне голосування. Головувати на засіданні обрали Олександра Липчая. У сесійній залі було внесено ще кілька проєктів рішень про дострокове припинення повноважень голови районної ради та його заступника зі збереженням депутатства у раді. Ініціатори переконують, дотрималися законності процедури.
Нами витримані всі моменти щодо законності такого голосування, проведення і регламенту згідно законодавства України про місцеве самоврядування. А абсолютну правду казати, тобто чи воно законне, це не можу, я не є суд останньої інстанції. Тобто, якщо щось є незаконно, то в будь-якої сторони є право звернутися до суду, відстоювати правду. Я це не можу коментувати.
Втім, не усі депутати підтримали таке рішення. Фракція блоку Петра Порошенка вважає це позачергове засідання неправомірним, проведеним всупереч українському законодавству та регламенту Хустської районної ради. Адже сесія була перенесена на 11 серпня. Наказ про скликання голова райради підписав ще 25 липня. Дата проведення сесії аргументується неподанням на підпис головою Хустської районної державної адміністрації проекту щодо змін до бюджету з врахуванням рішення районної сесії від 27 червня. Це унеможливлює подальше проведення засідань, переконана група депутатів.
Порушення було маса процедурних питань по організації сесії. По-перше, це. По-друге, сесія має відбутися 11 числа законно. Були зобрані три президії, президія рекомендувала голові адміністрації дати на підпис рішення попередньої сесії, щоб внести законно зміни у бюджет і подати зарплату вже вчителям. Назарій Павлій, голова адміністрації, відмовився від такої процедури. В зв'язку з цим Рада направила матеріали до суду, адміністративного суду. Сценарій зняття голови районної ради. Зараз таке рішення сесії подасться до місцевого суду. Юристи, адвокати вже працюють над тим.
Заява є в поліцію про захват сесії, узурпацію влади.
Тим часом в Ужгороді голова Хустської районної ради Олександр Пацкан звернувся до обласної прокуратури, Служби безпеки України та управління Нацполіції у Закарпатті. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, сесію має право скликати та проводити голова або його заступник. Якщо є бажання як мінімум третини депутатів, вони повинні звернутися до очільника з проханням зініціювати засідання. Документ же про скликання сесії на 28 липня він не підписував. Натомість групі депутатів-ініціаторів направив офіційну відповідь.
Звернулися, я призначив сесію на 11 серпня. Якщо є бажання депутатів, це одна третина, вони мають право звернутися до голови, ініціювати скликання сесії, але не проводити сесію. Це має право тільки голова або заступник. Я вирішив звернутися до правоохоронних органів, так що я вважаю, що ці дії, які зараз проходять у Хустській районній раді, у сесійному залі, є незаконними. Ми звернулися зараз до обласної прокуратури, до обласної поліції. Також я звернувся на гарячу лінію на 102 звернувся, зареєстрували моє звернення. Так само звернувся до всіх інстанцій, які, ну, щоб упередити якийсь злочин, неправомірні дії.
Втім, у Хусті все ж 25 присутніх депутатів провели таємне голосування та достроково припинили повноваження голови ради і його заступника. Натомість Олександр Пацкан та Іван Рогач уже подали заяви у правоохоронні органи щодо неправомірності рішення. А обласна територіальна організація БПП звернулася до керівництва Закарпатської обласної прокуратури та управління Нацполіції краю відреагувати на факт незаконного проведення засідання Хустської районної ради та голосування за припинення повноважень керівництва, відкрити кримінальне провадження та провести неупереджене розслідування цього інциденту.